Поговорили про бюджет, а далі будемо говорити про оборону. Україна вперше завдала удару американськими далекобійними ракетами «ATACMS» по території Росії. Про це пише низка українських ЗМІ, зокрема РБК Україна та Forbes Україна. Посилаються вони на джерела у силах оборони. За їхніми даними, йдеться про влучання в арсенал у Брянській області. Генеральний штаб офіційно підтвердив ураження складу зброї у районі міста Карачев на російській Брянщині. Про це йдеться у публікації відомства у телеграм-каналі.
Там зазначили, цієї ночі було зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонація в районі ціль. Водночас в Генштабі не уточнили, якими саме засобами було уражено арсенал.
З нами на зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Павле, у Генштабі не поточнили, якою саме зброєю було завдано ураження, а ми можемо своєю чергою припустити, чим саме?
Ну, ми можемо припустити, що було здійснено атаку 6 ракетами ATACMS. Але, ну, власне, яка різниця? Наша задача, задача Сил оборони всіма можливими засобами наносити удари по ворожій логістиці для того, щоб зменшити їх наступальний потенціал.
Пане Павле, от ви кажете, яка різниця, а я вам скажу.
І прильот
Керівник Центру протидії дезінформації пан Коваленко, він сьогодні повідомляв, коментуючи також цю новину, що ще раніше даний арсенал на Брянщині, він був уражений дронами. Тобто ми можемо припустити, що він був не до кінця там зруйнований, знищений.
Так, правильно казати, нанесений удар.
Так. А зараз він може бути? Угу.
От, ну, точно сказати не можна, для цього треба результати супутникових знімків. І там по супутниковим знімкам точно видно по відкритим майданчикам, скільки з них полетіло в повітря, а скільки де ще працювати треба.
Угу.
От, але по тим відео, які ми спостерігали, які місцеві мешканці знімали, то сила вибухів була доволі, доволі потужною, і можна припустити, що щонайменше наземна частина арсеналу, а зараз так відбувається, що ці арсенали ГРАУ, вони просто переповнені, вони складаються з підземної частини, і зверху на них навалюють ще там штабеля боєприпасів, які найбільш уразливі і, до слова, слугують такою додатковою детонуючою частиною, яка дозволяє пробити ці скріплення підземних сховищ боєприпасних.
Угу.
Тож, точно, що ураження було, точно, що частина боєприпасів злетіла в повітря. Ну, це виведе арсенал на тривалий час з використання, тому що для того, щоб тепер до нього треба добратись, треба розмінувати всю цю ділянку, тому від вибухонебезпечних предметів, от, як мінімум.
Угу. А що там такого важливого могло зберігатися, пане Павле, і у якій кількості?
Ну, на таких арсеналах, це арсенали армійського рівня, склади ГРАУ, на них зберігаються як боєприпаси артилерійські
Угу.
всіх калібрів, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, авіабомби тощо. Можливо, там і зберігання і ракет більшого калібру. Ну, щонайменше, от для прикладу, на угруповання військ північ росіян, яке веде бойові дії, от приблизно 3-6 таких арсеналів потрібно на рік.
Угу.
От, тож це вже не перший арсенал в Курській, Брянській області. І таким чином, от, одним ударом ми послаблюємо ворожий наступальний потенціал на порядок, щонайменше на тижні, а то й на місяці.
Оце і хотіла від вас почути. Пане Павло, дякую вам. Дякую за інформацію про вплив на армію Російської Федерації влучань в ракетний арсенал на Брянщині, про який і підтвердили у Генеральному штабі, говорили сьогодні щойно з Павлом Лакійчуком, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».